Окупанти розуміють, що захопити населений пункт Часів Яр буде неможливо, тому зараз намагаються знищити місто повністю.
Это тревожное свидетельство того, что мы не достигаем вовремя тех целей, которые мы поставили.
На цей момент ворог збирає додаткові резерви, підтягує максимальну кількість сил, якої на даний момент у них залишилось дуже мало. Зараз окупанти намагаються оточити Часів Яр, обходячи його з флангів. Але тут у них є дві проблеми. Одна з них – Сіверський Донець, рукотворна річка, яка унеможливлює просування техніки ворога. Для нас це уже готова лінія оборони, яку прорвати ворогу буде коштувати надзвичайно великих втрат. Крім того, Часів Яр – це супервисотка, яку взяти саму практично неможливо. Ворог це розуміє, тому діє методом спаленої землі, намагаючись знищити місто та всі прибережні населені пункти.
Як є команда виїхати на цель, то ми швидко зібралися і.
Їй більше сорока. Бойовій машині, на якій працює цей веселий та дружній екіпаж. Цей град за віком старший кожного з бійців, які нищать ворога з нього.
Оп, главний на місці.
Так.
Ні, давайте ще сюди трохи, щоб було фронт.
Да, треба сюди.
Так, давайте коні. Ну! Ну, бля! Дорожка вам, Оля.
Червона доріжка?
Да, пішли.
Це для мене чи для вас?
Для вас.
Ну, давайте. Я все прямо на червону доріжку стану. Що ви робите? Покажіть, як ви робите.
До бою. Приїжджаючи.
Серйозно такі стали? Ну,
Чого? Приїжджаючи, приїжджаючи на бойову, е- водій автомобіля подає е, живлення та подає гідравлічне.
так, перестаньте мені інструкцію розказувати. Говоріть живо, як, як це є, а не інструкція.
Ні, ну погоди, як тут хорошо будемо гнати. Коротше, приїжджаємо на бойову, включаємо, наскільки це все швидко працюємо, е, виставляємо приціл, кутомір, звелися з бусоллю, і ми готові. Півтори хвилини і все, і кацапи там.
Раніше ці артилеристи були піхотинцями, саме тому, каже командир, вони так трепетно ставляться до своєї роботи.
Перед цим рік.
Що більше ворога та російської техніки ліквідує їхній град, то менше ординців посуне на їхніх побратимів – піхоту.
Ми накриваємо квадрат, ми зразу стріляємо не одно, не одним снарядом, ми зразу накриваємо площу. Це може бути або піхота, або техніка противника. Тобто на нашому рахунку Б М П спалена, спід, там багато піхоти.
Влітку дві тисячі двадцять третього під час контрнаступу на Запоріжжі ці боги війни майже не відпочивали. Тоді артилерія працювала день і ніч, причому на бойову виїжджало одразу декілька машин.
Я, я, я задоволений за тих, що за дівчат і за жінок, я по цій причині, що я за них так хорошенько, ух, жарив їм там устраю. І все. От моя причина. Та просто за те, що е, наволоч, нечисть приходить так і веде себе наскільки розгуляно, розбійно, е, як би правильніше сказати. Та я не знаю навіть слово, як подобрати. Ну, розбійно веде себе, нехорошо. Не, не, не до мене, до, як до мужчини, прийшов щось мені розказати і доказати, і мене попробувати взяти. А заїжджаючи в якісь города, села або ще щось, де люди щось набували, починає вести себе як нечисть. Ну, за це треба відповідати, ну, я для цього, щоб ця нечисть тут відповідала.
Нині зі снарядами туго. Саме тому, каже Рябий, їм принципово важливо не просто налякати ціль, зокрема ворожу піхоту, а знищити її.
Саме крутіше — це коли з пташкою і ти вертаєшся з вогневої, і нам там не обов'язково там щось дивитися, ми просто зразу дивимося на комбата, і якщо ми бачимо таку штуку, то ми довольні. А якщо ми не попадаємо, то я зразу впадаю в депресію. І того, допустим, коли ми виїжджаємо з БРки, для мене принципово важливо, щоб останній відстріл був ідеальним. Тому що я тоді відпочиваю нормально.
Емоції? Да я вам говорю, це такі емоції, аби би побистріше да нормальніше жарнуть. Я завжди хочу жарити, їх отвечаю. Якщо хорошенько, да ще дадуть побільше. Та ви що, це для мене взагалі. Навести це хорошо, я ще, ще дві цілі. Або, ні, дві цілі це гламурно.
Саме для цього, каже Боля, вони тут. У перші дні Великої війни Рябий, Боля та Беус Плюс добровільно прийшли у військкомат. Причому Беус пішов слідом за рідним братом.
сімнадцятого березня я прийняв присягу прямо в воєнкоматі. Прийшов в воєнкомат, кажу, хочу воювати.
Так розумію, що ваш теж брат на війні?
Да, теж я з ним, да, старший.
Рідний? Рідний?
Ми з ним з початку війни пішли. Він по повістці прийшов, а я добровільний. Сам прийшов, кажу, можна. І він пропав ось сьомого грудня він пропав. Вийшли на бойове завдання Работіна. Вийшли на бойове завдання і пропавши безвісті.
За більше як два роки війни, зізнаються бійці, вони втомилися спати на розкладачках, у кращому випадку. І у відпустці дивитися на міста, які майже забули про фронт, каже Боля.
Хочеться, ну, вернутися назад завжди. Але вдома, повірте, хорошо. Я втомився спати на розкладушці, мені, бля, мало місця. Фу. Постоянно, короче, як хомяк якийсь. Отвечаю. Київ висить, гуляє, короче, ви пойміть, я теж хочу погулять, повісить, крепко хочеться погулять, повісить, одіться, короче, я люблю рубашки носити дуже. Одіться красиво, піти десь погулять.
Ми втомились дуже. Ми вже хочемо додому, це вже каша, вже відчувається психологічно. Е, У нас дуже молодий колектив, у мене немає дітей, я їх дуже хочу. Моя дівчина дуже хоче, сонечко.
Мені теж страшно, я вам скажу по правді, теж страшно. Ну, я теж жити хочу, дітей хочу, у мене навіть дітей немає. Теж дітей хочу, ну. Ну, якщо треба, так треба, що зробиш? Це ж. Нам тут жити, кстати, ну, наші діти якось, ну. У мене є дві племянниці там, ну, я хочу, щоб вони краще жили.
Із Запоріжжя Ольга Калиновська, Олександр Корецький, Сергій Малін, П'ятий канал.
Підземні школи будуватимуть у Запоріжжі, повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Також найближчим часом у регіоні почнуть капітальний ремонт укриттів у десяти навчальних закладах. За словами Федорова, для безпечного маршруту в області оновлять логістику та запустять шкільні автобуси.
першого вересня п'ятдесят тисяч школярів Запорізького регіону мають мати вибір, чи онлайн навчання, чи офлайн. Чому я акцентую увагу «мають мати вибір»? Тому що дійсно офлайн навчання на території Запорізької області – це про відповідальність. І про відповідальність комплексно, як організаторів освітнього процесу, як обласної та місцевої влади, так і батьків, які чітко розуміють, що дійсно сьогодні строк, термін дольоту ракети до міста Запоріжжя обраховується секундами, а не хвилинами. Той виклик, який ми ставимо перед своєю командою, ми маємо побудувати десять підземних шкіл до кінця поточного року. Це дійсно челендж, з яким, я вважаю, ми здатні разом впоратися.